Хаюшки! Сьогодні знову їмо не вдома. І у нас на огляді страва від торгової марки Їжачок – це борщ. Це знайомо нам по попереднім оглядам упаковка типу дойпак, що являє собою фольгований поліетилен, але в версії від їжачка він ще покритий типу папером. Міцний, цупкий, так просто не порветься. Інструкція з приготування та інформація про страву є на передній частині упаковці. Даний вид упаковки підходить для запарювання страви безпосередньо в ній. Просто заливаємо водичку, настоїмося і потім можемо їсти прямо звідси. Відкриваємо. Угу. Там щось цікаве. Тут у нас має бути свинина варено сушена, сушені морква, цибуля, буряк, капуста, томати, горох, паприка, часник, кріп, петрушка, перець, сіль. Ну, так, ось я бачу, є у нас м'яско. Якісь пластівці цікаві. Може, то капуста. Цікаві згустки чогось, чогось. Пахне якимсь таким пряно-помідорово, помідорово-кроповим сильним запахом. Гріємо чотириста-п'ятсот мілілітрів окропу, чотириста-п'ятсот, і заливаємо нашу страву. Беремо водичку і наливаємо. Не забуваємо перемішати. Вже прям таке червоне, прям ух. Закриваємо. І чекаємо п'ять-сім хвилин, як пише інструкція. Рекомендую поставити десь це в тепле місце, там на сонечку, біля багаття, на батарею, чи може просто банально заховати там кудись в рюкзак за пазуху, щоб тепло довше зберігалось.
A few minutes later.
Пройшло хвилин десять, дивимося, що вийшло. Бачу, зверху з'явилося багато всякої цікавої зелені. Як я чотенько вгадав по воді. Який він червоний, який він пахучий. Це прям я не знаю. Так, якщо придивитись, можна побачити, що тут є якесь м'ясо, є дрібно перебиті сушені овочі, зелень. Ну і так виглядає воно досить насичено. Запах, правда, ну, характерний для борщу, більш томатний, такий з кислинкою запах.
Да, є часник. І паприка. От. Це все відчувається. Так, я налив десь чотириста мілілітрів води, і воно мені малосольне. Солі треба дати більше. Добре відчувається перчик. Мається на увазі паприка. О, а так гостроти також не вистачає. Добре відчувається кислинка помідорна. Не знаю, це плюс чи мінус, просто воно є. Коли борщ не такий гарячий, то можна відчути оцю м'ясистість, яка з'являється від свининки. І, в принципі, з такого цікавого в даній страві все. Як на мене, це просто ну, ще один цікавий нестандартний рецепт борщу з всякими там паприками, помідорами і тому подібними речами. Для мене воно має занадто якийсь солодко-кислий смак. Хочеться, звичайно, сюди додати сметани і з'їсти кусок хліба з салом, але в мене, на жаль, ні одного, ні другого, ні третього немає. Про всяк випадок запасайтесь сіллю, тому що, наприклад, мені її маловато. Радує те, що порція велика, гуща така досить цікава. Коротше, на мене, як на мене, це якийсь не борщ, а паприково-томатна зупа з буряком. Чи воно смачне? Ну.
Так.
Чи взяв би я ще таке? Ну.
Так.
Сюди б можна було додати трішки більше м'яса, або мати з собою сало. Впевнений, це б зробило страву більш такою ситнішою і жирнішою. До речі, м'ясо, воно відчувається в страві в кожній, кожній ложці воно є. За рахунок того, що воно так, ніби таким фаршиком, воно рівномірно розподілилося в загальній масі. Ну, якби їсиш і відчуваєш, що воно є. Висновки про борщ з свининою від торгової марки «Їжачок». Якщо ви звикли до класичного смаку борщу, то це не та страва. Тут більш домінують такі помідорні і паприкові ноти, які, ну, роблять цей борщ по-своєму цікавим. Після споживання вам буде гарантовано чесниковий післясмак, тож якби майте це на увазі. Страву було б чудово доповнити такими класичними штуками, як сало, можна якогось м'яса, бо саме жирності тут не вистачає. А, ну якщо ви ще десь намутите вершки чи сметану, то впевнений, це буде десять з десяти. А так, ну, ставлю вісьмірочку, бо воно, ну, досить непогано, можна брати. А якщо ви хочете більш класичний е, смак борщу, то тут у мене буде посилання на відео, де якраз робив огляд. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною. Як завжди, посилання на страву на сайті виробника ви знайдете в описі під відео. Там саме ви знайдете посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Також в описі є повний список українських виробників е- сублімованих та сушених страв. Можете куштувати самі і може мені навіть відписувати, як воно є. З вас лайк, підписка, коментар. Всім смачних походів. Па!